Я є студенткою економічного факультету Запорізького національного університету, навчаюся за спеціальністю фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок. Шлях до мрійної професії почався завдяки економічній літературі. Декілька років тому я прочитала книгу Теодора Драйзера «Фінансист», після чого неабияк захопилась цим світом та почала вивчати операції в системі страхових послуг. Я є активною студенткою, беру участь в круглих столах та в науково-практичних конференціях студентів та молодих вчених. На моє переконання, робота в галузі фінансів затребувана, актуальна і, найголовніше, універсальна. Здобуття освіти фінансиста дасть поштовх до нових можливостей та дозволить розвиватися. Розповім трішечки про переваги самої спеціальності. Це гарантоване працевлаштування, у тому числі під час навчання, міжнародна мобільність, студентське активне життя, високооплачувана та престижна професія, кваліфіковані викладачі з практичним досвідом роботи. Після закінчення навчання можна працювати в установах різного фінансового напрямку, а саме економістом з фінансової роботи, начальником відділу банківській установі, страховій компанії, аудитором, приватним підприємцем, і це не все. Отже, якщо ви стоїте перед вибором спеціальності, обирайте спеціальність фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок економічного факультету Запорізького найкращого університету.